Мирного вам дня, любителі гострого. Стати власником ремня в авторському дизайні дуже просто. Повторюсь, стати власником якісного ремня в авторському дизайні дуже просто. Ремні шкіряні, пряжки латунні в двох виконаннях. Латунь жовта, латунь хромована із фоном чорного кольору. Ремні якісні, прошиті, армовані. Фіксація однорядна на кобурну застібку. Фіксація хлястика на шкіряний тренчик. Ремні прошиті з тильної сторони шкірою, для того, щоб не кашлатилась тканина, на якій ви носите ремінь. Дані, дані ремні мають ширину чотири сантиметри, для того, щоб ви їх носили повсякденно, джинси, брюки. Тобто чотири сантиметри – це стандартна ширина ремня. Фіксація, фіксація однорядна, повторюсь, на кобурну застібку фіксується. Виконання якісне. Запряжником, запряжником іде сам ремінь. Він фіксує коромисло пряжки. Фіксація йде на шість закльопок. Кого зацікавило виконання ремнів на кожен день, будь ласка, ширина ремня чотири сантиметри, повторюсь. Фіксація хлястика йде на шкіряний тренчик. В коричневому виконанні або в чорному виконанні. Можливо, хтось хоче доповнити свій стиль авторськими виробами. Будь ласка, звертайтесь.